Світлана Йони дошиває простирадло. Шити постільну білизну і ремонтувати одяг жінка вчиться на безкоштовних заняттях із крою та шиття. Розказує, чому сюди прийшла.
Ну, вдома потрібно зовсім все щось підшити. Купиш юбку, чи купиш брюки чоловіку, дитина виросте, щось розпороти, підшити. То, ази то треба мати.
Поєднує навчання із практикою ще одна учениця Георгіна Маркович. Жінка ремонтує свою куртку.
Порю курточку. Пошила руками, я ніколи не знала шити, взагалі дошила щось, а тепер вже буду на машинки шити.
Красиво зробите.
А пані Інна поможе.
Пані – це викладачка крою та шиття Інна Кущ. Жінка – вимушена переселенка із Бердянська. В Ужгороді відкрила навчальний простір із дизайну та пошиття одягу. Тут навчає ромок.
Коли я сюди приїхала в Ужгород, то для мене всі якось так, от роми, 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 вони не хочуть працювати. А я знаю, що не можна судити взагалі про націю якимись стереотипами. Зараз все по-іншому, і вони хочуть насправді, а ми самі не даємо їм можливості реалізуватися.
Багато зверталися за щоб їм допомогти знайти роботу. В центр зайнятості їм знаходили роботи, але коли бачили, що вони роми, вони відмовляли їм. У мене прийшла така ініціатива, щоб створити щось своє.
Дарина Горват написала проєкт, захистила його і отримала грант на навчання для ромських жінок азам крою та шиття.
Це був підтриманий міні-грант, проєкт «Швейня майстерня». Підтриманий він був громадською організацією «Неемія» за фінансової підтримки О В К Б О О Н у справах біженців.
За словами Катерини Житкової, сума гранту майже сто сімдесят п'ять тисяч гривень. За ці гроші у цьому приміщенні провели ремонт, закупили меблі, чотири швейні машинки та оверлок, тканину і весь необхідний інвентар.
Ця ініціатива для того, щоб жінки самі собі могли навчитися мати свій, своє ремесло і щоб подальше вони могли собі заробляти і жити для себе і для сім'ї.
Загалом навчання безкоштовно проходять восьмеро ромок. Зараз на занятті четверо. Стартували восьмого жовтня, будуть вчитися до одинадцятого листопада. Жінки зустрічаються двічі на тиждень. Одне заняття триває три години.
Так, уже навчилися, що шити, наволочки навчилися складати, розбирати машинки.
Коли у них не виходить, вони кажуть, все, нехай так буде. Але коли я їм кажу, це про пошиття одягу, пошиття речей, це про відношення до себе. Ви неймовірні і ви крутезні. Хіба би вам було приємно, якби була крива строчка у вас? Це про відношення до вас. Вони зрозуміли, що якщо якісно вони будуть робити те, що вони роблять, вони зможуть за це брати більше грошей і заробляти на цьому.
Хотіли би працювати в цій сфері?
Да?
Угу. Де будете шукати клієнтів?
Тут. <laughs> На Радванки.
Серед знайомих.
Да.
А питають уже знайомі про те, чи можна?
Да, да, вже кажуть, купимо вам шоколадки, пошиєш курточку.
За словами Дарини Горват, жінки, які вчаться шити, після завершення навчання зможуть приходити сюди і безкоштовно використовувати все закуплене обладнання для своєї роботи.
Вони можуть себе самі відкрити тут, самі мати майбутнє для себе і показати приклад іншим жінкам нашим.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.